Thanks, UK, for the invitation.
Дякую Великобританії за запрошення, і для нас дуже важливо,
And for us, it's very important to be here. For Ukraine, especially this period, tough period for us during the war.
для України, особливо під час цього періоду, тяжкого періоду для нас під час війни,
For us, it's very important to maintain unity in Europe, because always this unity leads to strong decisions.
для нас дуже важливо підтримувати цінності і цільність в Європі, бо ця цільність завжди дозволяє отримати гарні міцні рішення.
For us, it's very important such strong decisions.
І для нас ці рішення є дуже важливими.
I will focus on it, on these decisions, long, long range.
Я сфокусую увагу, перш за все, на ПВО, дальнобійній зброї і на електроенергії під час цього саміту.
First of all, air defense, energy, and peace summit. We will have meeting. I count on his support because really UK demonstrated leadership from the very beginning of Russian attacks and all the strong steps and some
У нас будуть зустрічі, я розраховую на підтримку, бо Великобританія дійсно продемонструвала лідерство від самого початку російських атак і всі міцні кроки, які вжила Великобританія.
not simple steps. Always UK began.
Деякі кроки були дуже непростими, але Великобританія завжди була першою.
So I count on my meeting.
Тому я розраховую на ті зустрічі, які будуть у мене з прем'єр-міністром Великобританії,
I will have meeting with Prime Minister and also bilateral one, and also I will have meeting with the government.
інші двосторонні зустрічі, і також буде зустріч з урядом.
I'm sorry.